Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. І сьогодні ми дамо відповідь на питання «Стійкість до вовчка – це міф чи реальність?». Компанії-виробники насіння пропонують нам на сьогодні вирішення основної проблеми при вирощуванні соняшника, а саме стійкі гібриди. Стійкість до нових рас вовчка соняшникового є основним маркетинговим важелем, коли приймається рішення про покупку насіннєвого матеріалу господарством. Тож давайте розберемось у цій стійкості. Насамперед потрібно зрозуміти, що є два типи стійкості. Перший – це потовщення лігнінового шару кореня. І чим товще клітинна стінка кореня, тим важче вовчку проникнути у рослину. Але тут є один нюанс. На даний момент існує пряма кореляція між потовщеною лігніновою стінкою кореня та урожайністю. Селекціонери можуть зробити соняшник із товстим, як у кукурузи, коренем. Вовчка не буде, але збирати ми будемо три-п'ять центнерів з гектара. Тому цей процес трохи затяжний. Другий напрямок – це мінімізація кореневих виділень соняшника, які провокують проростання насіння вовчка у ґрунті. Це складніший шлях, бо кореневі виділення все одно є. І селекційним шляхом зробити так, щоб ці кореневі виділення не провокували проростання вовчка, <laughs> задача не із легких. Цієї весни від одної з компаній-виробників насіння я почула про ще один вид стійкості – абортація насінин вовчка, що проникає у рослину. Тобто насінина вовчка проросла і намагається вчепитись до кореня соняшника, а рослина викликає некроз участку кореня, де відбувся контакт з паразитом. Але, на мою думку, це лише маркетинговий хід. Така собі інтерпретація першого виду стійкості, де головну роль відіграє все ж товщина лігнінового шару. І все ж, якщо ви встановили наявність вовчка на своїх полях, не треба надіятись лише на стійкий гібрид. Адже навіть у самого класного і дорогого насіння не буде сто відсотків сортової чистоти. Навіть за держстандартом для гібридів соняшника вміст основної культури складає дев'яносто вісім відсотків. Ну, будемо думати, що вам пощастило, і сортова чистота складає дев'яносто сім — дев'яносто п'ять відсотків. Тобто на полі буде три-п'ять відсотків нестійких до нових рас вовчка рослин. А враження навіть такої кількості рослин буде продукувати солідну таку кількість насіння паразита. Переконливо рекомендую вам застосовувати якомога більше методів у боротьбі з вовчком. Не беріть просто стійкий соняшник. Візьміть стійкий соняшник до всіх рас і під технологію clearfield, а до нього додайте в сівозмінну кукурудзу та сидерат із нестійких соняшників. Тож застосовуйте всі можливі заходи у боротьбі з вовчком соняшниковим. Кому сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео, і хай прибуде з вами врожай! І не забудьте поділитися цим відео з друзями. Па-па!